Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. З такими швидкими темпами, як українські військові знищують авіацію Російської Федерації, то Володимира Путіна найближчим часом може очікувати масовий літакопад. Українські військові уже декілька разів знищили російські літаки та вертольоти під час бойових дій на фронті в Україні. Останнім часом зростає кількість випадків збиття і ударних вертольотів К-52, що свідчить про збільшення темпів ліквідації російської фронтової авіації. Олександр Коваленко, військовий експерт, зауважує, що за останні 2 тижні Збройні сили України знищили три російські штурмовики Су-25. Хоча Су-25 мають схожий функціонал із вертольотами К-52, Мі-28 та Мі-24 і Мі-35, які призначені для надання вогневої підтримки сухопутним військам, Су-25 мають більший ударний потенціал. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Експерт зазначає, що К-52 давно не були знищені на фронті. Однак збільшення кількості випадків їх збиття поруч із падінням штурмовиків та бомбардувальників Російської Федерації свідчить про те, що ця тенденція не є випадковою. Експерт навіть натякає на можливе з'явлення нової зброї на фронті. Хоча К-52 давно не збивали у зоні бойових дій, вони продовжують падати. Останній російський гелікоптер у зоні бойових дій був знищений ще у лютому 2024 року. Однак наразі, у травні, російські вертольоти подібного функціоналу продовжують зазнавати втрат, підкреслив експерт, відзначаючи надзвичайно високу кількість втрат у російських силовиках. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал.